Рветься до мене на Друга легендарка. Добре, другий легендарний пристар. Окей. Є шанс. Я не розумію. Тихо, міфік. Міфік, народ. Міфік. Другий міфік за сьогодні. Ну, гаджет випав, ладно. Так, два міфіка підряд, народ. Два міфіка підряд. Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, Den Man. Сьогодні в цьому відео ми будемо з вами відкривати 10 подарункових стардропів в магазині в Brawl Stars. Відос обіцяє бути максимально цікавим, тому я попрошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Тобі не важко, але мені максимально приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс і сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Народ, буквально тільки що я записав відос, де відкривав по 6 монстро яєць на кожному своєму аккаунті подарункових. Відос вийшов вчора. Коли вийде ось це відкриття стардропів, я не знаю. Но записую його в один день. І хочу вам трохи сказати, монстро яйця вийшли відносно везучі, тому хто не дивився, обов'язково подивіться, якщо не забуду, навіть залишу ссылочку під відео. Так, полетіли з вами відкривати стардропи. Стардропів багато, тому що в мене 7-8 аккаунтів, тому, думаю, з вами не відкриваємось. Так, перший epic дроп з нашого відкриття. І поки слабо. Я думаю, як мінімум одну легендарочку ми маємо вибити, тому що, come on, 70 стардропів. Так, поки два епіка. О, 100 кредитів з епіка. Це корисно. Ну, правда, в мене вони в нікуди підуть, но все-таки вже хоч щось. Вже хоч щось. Так, відкриваємо далі. Поки не дуже щастить, це хто не зрозумів моя основа. Тут би хотілося вибити легендарний дроп, но. Міфік. Міфік. Народ. Лайк, підписка. Не знаю, чи буду давати анімацію. До речі, народ, а ось цей гаджет корисний, дуже корисний. Окей, все, відкриття, ну, частково купилося, я 1000 голди зекономив і 100 кредитів. Нехай буде. Зараз, напевно, у нас появиться це все на. Ага, чекай, тут ще не все, я вже думав, що в мене, типа, зависло, бо це останній. От, тепер останній точно. А, не появилося. Я думав, що у нас красиво появиться ось це все, типу, що ми вибили. Ну окей, цей гаджет корисний, плюс я зараз апаю Лілі, тому корисно, корисно. Окей, полетіли на аккаунт Перша сила. Тут з монстро яєць так собі повипадало, но все-таки було хоч щось, тому все до відос зацініть обов'язково. Так, полетіло 10 рандомних стардропів. Тут мені потрібні перси. Перси та, напевно, скіни. Ну, напевно, все-таки більше перси потрібні. Так, полетіло. Перший стардроп наш з вами рідкий, ну, окей. Другий наш з вами супер рідкий. Третій має бути епічним. Ні, не пішло по зростанню, окей.
Пацани, я перепрошую, а що це таке? Алло, ну тепер давайте легендарку, я не знаю. Дуже все погано. 5 рідких або 4. Ну окей, Epic Drop, 500 даблерів. Погано. Знову ж таки, погано. Погано. І жахливо. Капець. Капець. Поки що це саме невезуче відкриття. Подивимося, можливо, ми його ще переб'ємо. Так, давайте ще постараємося, можливо, все-таки ми з вами зможемо щось нормальне вибити. Так, полетіли подаруночок. Полетіли, забираємо. Так, 10 призів Star. Будь ласка, дайте мені легендарний стардроп. Хочу щось круте вибити там. Epic. З першого приза Star Epic. Окей. Це гарний знак, я вважаю. Окей, рідкі. Рідкі. Я буду старатися скіпати рідкі. Рідкі. Супер рідкий. Так. Алло, де моє все везіння? Я не розумію. Тихо, міфік. Міфік, народ. Міфік. Другий міфік за сьогодні. Ну, перший мене розчарував. Хоча ні, там гаджет випав, ладно. Так, два міфіка підряд, народ. Два міфіка підряд. Тут гріх не поставити лайк. Так, я відкриваю. І вісочки сили. Саме тупе, що могло випасти. Окей. Так, Epic Drop. Ну, по рідкостях непогано, то що мусорний лут випадає. Ну, а так, може бути. Може бути. Полетіло наступний аккаунт. На цьому аккаунті, чесно кажучи, я би хотів, щоб щось нормальне випало. Це мій непоганий твінк, який я просто закинув, але він в мене є. Все-таки 15 кубків. Так, полетіло. 10 призів Star. Ой, скажіть, будь ласка, що мені хоч десь пощастить. Цей аккаунт відносно везучий. Відносно везучий, тут я, по-моєму, Лего вибив, а може навіть дві. Тому, будь ласка, давайте, ну, чуть-чуть везіння. Хоча б чуть-чуть. Ну чому епік? Добре. Давайте з вами хоча б скінчик виб'ємо за сьогодні, чи що. Бо щось зовсім не щастить. Так. Ну, будь ласка. Ну, будь ласка, ну mythic drop. Ну, давайте вже не Лего, хоча б міфіки, будь ласка. Рідкі, рідкі. Рідкі. <laughs> Погано, погано. Рідкі. Рідкі. Так, епік. Ну, хоч щось. Ну, але з епіка рідко скін випадає. Погано. Ще 10 стардропів нікуди. Щоб ви розуміли, цей аккаунт непогано прокачаний. Дивно, що сюди нічого не завезли. Тут, що у нас тут?
Є. У нас тут є і скінчики, наприклад, червоний дракон Джесі є скінчик. До речі, по-моєму, йому ремодель зробили, колись воно інакше виглядало. Що у нас тут ще є? У нас тут є класичного Майка я не забрав скін? Угу. Ясненько. Так, що в мене тут є? Що в мене тут є? У мене тут є ПМК, ну то теж з одного відкриття випало. Ну, взагалі аккаунт непоганий, чому сюди нічого не завезли? Алло. Так, тут є, так, жахлива Бібі. Що у нас тут ще є? А що по лего, кстати? Ну от, є Амбер. Я знаю, що я Амбер вибив, так. Я навіть згадав, звідки з, по-моєму, чемпіонату я її вибив. Так, а що в мене тільки одна ліга, чи що? Ну ще Вольта, але Вольта ми не рахуємо, його я получив як подарунок. Так. А, все, тільки дві ліги, походу.
Так, тільки дві ліги. Ну, окей.
Окей, полетіли на наступний наш з вами аккаунт. Чесно кажучи, я починаю розчаровуватися в цих стардропах. Я думав, що ми хоча б якийсь легендарний новий виб'ємо. Або хоча б вже з міфіка скінчик. Ну, навіть з епіка, окей, скінчик, але ну хоч щось потрібно. Ну добре. Ну добре, не розслабляємось. Можливо, ще випаде. Залишилося 3 аккаунти. 10 кредитів. Ого, оце щедрість. Так, супер рідкий. Супер рідкий. Я навіть не маю що сильно коментувати, розумієте? Я що кажу супер рідкий, бо мені нема що коментувати. Алло, випадає мусор. Випадає самий-самий мусорний лут, який тільки може випасти. Дайте мені міфік, будь ласка, народ. Міфік, міфік, міфік. Я відразу згадую відкриття 100 стардропів, де теж так жорстко не щастило. Принаймні мені. Все. Ще мінус 10 стардропів просто в нікуди. До речі, є класна акція. Можливо, куплю на аккаунті. Але наскільки вона? Я на 24 години. Так, можливо, я, до речі, куплю на аккаунті 24 години, тому що там жорстко не вистачає прокачки. Залишилося два аккаунти, так що я нічого нового не пропустив. І це аккаунт другого Леги. О, я не знаю, вже хоч заходи і ті щоденні стардропи збирай, бо зовсім не щастить. Чому так не щастить? Суперсели. Ну можна ж було хоча б вже підкрутити ті шанси. Ну все-таки люди спеціально заходять відкрити і от розчаруються так. Ну і пропаде мотивація грати. А цього не можна допустити. Так, ну, по класиці починаємо з рідкого стардропу. Другий рідкий або суперрідкий, третій теж рідкий. Алло, ну та я прикалуюсь, не треба, ну які? Ну яке? 4 Лего! Добре. Легендарний стардроп. Народ, зараз лайк, підписка, і звідси ми вибиваємо ворона або леончика. Напишіть, як ви думаєте, що звідси може випасти? А я відкриваю на рахунок 3. Раз, два, три. Полетіли. І звідси нам випадає розчарування. Звідси нам випадає 1000 розчарувань. Окей, epic дроп. Капець, мене навіть легендарний дроп сьогодні розчарував. Ну то взагалі капець. Я вже все, я розчарований. Я розчарований. Легендарний дроп і нічого. Ну чому так не щастить? Так, відосик виходить на 9 хвилин і що, як випадає мусорний лут. І що? І тут є легендарка на аккаунті, і що з того? І що з того? Погано. Ладно, полетіли далі. Останній наш з вами аккаунт на сьогодні — це останній шанс вибити щось нормальне. Це аккаунт 24 години. Продовження скоро буде.
Ех, полетіли. Що? Полетіли. 10 стардропів. Народ, просто зараз візьміть, всі прожміть лайк, підпишіться на канал. Це дуже важливо. Я не знаю як, але це допомагає відкриттю. Так. Ну, до речі, в мене підвисає, дивно, чому анімації підвисають чуть-чуть. Але, можливо, це хороший знак, я не знаю. Можливо, там просто вже ворон рветься до мене на Друга легендарка. Добре, другий легендарний перстар. Окей. Є шанс. Я нечайно відкрив. Байрон! Це Байрон, добре. Міфічний перс. Оце вже непогано. Це вже справді непогано, і це вже можна сказати, що нам пощастило. Окей, на останок. Так, той от пощастило, ну добре. Окей. Окей. Так. Ну і далі, я так розумію, тільки рідкі будуть, ну, якби легендарний дроп плюс міфічний перс, ну все-таки. Давайте ще щось на кінець таке, хоча б епік. Давайте хоча б епік на кінець. Ласка, хоча б епік. Ну, я так розумію, що це останній. Так. Ну, народ! Народ, хто би що би не казав, а все-таки міфіка ми вибили. Все-таки міфіка. А, це аккаунт перша сила, тут мені ще й перси потрібні. То нам не просто пощастило, нам сильно пощастило. Це буквально один з трьох аккаунтів, а їх на секундочку в мене, ну 7. Понятно, що їх більше було, там около 20, але я не граю і немає їх зараз. Ну, коротше, з цих 7 аккаунтів якраз випав перс там, де він справді потрібен. І це непогано. Це справді непогано. Ну, окей, це вже хоч щось. Добре, народ, на цьому я буду закінчувати даний відосик. Хоча, чекайте, ще подивлюся, чи в мене тут є десь гемчики, бо я би хотів купити собі акцію в магазині якусь, бо в мене жорстко не вистачає очків сили. А вони мені справді дуже потрібні в цьому аккаунті. Так, що у нас тут? До речі. Так, ну є акція на очки сили, але мені не хватить. Мені не хватить, мені навіть на золото не хватає. Хоча золото мені не дуже потрібно. Погано, погано. Ну добре, коротше, на цьому буду закінчити відосик. Він вийшов, в принципі, цікавим. Я думав, він вийде, ну, відкриття вийде слабеньким, але нам все-таки в кінці пощастило, і то добре. Випало нам дві легендарки, я вважаю, що це дуже і дуже непогано. Ну а я надіюсь, що тобі цей відос був корисний, надіюсь, що він тобі сподобався. Якщо це так, то постав лайк та підпишись на цей канал. Ну а з тобою був, як завжди, Den Man. До завтра.